Навіщо стежка? Для того, щоб люди, які на візочку, мали можливість туди спуститися і піднятися безпечно. Тому що з Героїв Бресту в парк Миру жодного пандусу не було ніколи.
Треба об'їжджати так, через вулицю Мира.
Да, об'їжджати через Київську.
Через вулицю Мира.
Не через Київську, там є спуски.
А як? Де?
Через гаражі.
Ну там три спуски. Ну, ну навіщо ви е, обманюєте?
Там, там, де через гаражі, а який уклон там? Ви на інвалідній коляскі. У мене просто кус Костя колись саджав мене в інвалідну коляску. Дай Бог, щоб нікому цього не довелося робити.
І оця стежка мільйон триста.
Ви спробували тормозити на отакому уклоні, вилітаючи на дорогу?
У нас немає цих пандусів в лікарні так само.
Дай Бог, щоб нікого цього не було.
В дитячій лікарні пандуса нормального немає, а ви кажете за парк
Ліфти.
Е, секундочку.
миру.
В дитячій лікарні є пандус.
Ну, а ви пробували е,
А що там є? Ліфт, який не працює, так?
Е, ви говорите про поліклініку чи про лікарню?
коляску? Про поліклініку.
А, в поліклініці пандус ненормативний. От ми зараз облаштовуємо інклюзію з пандусом в пологовому будинку, щоб був підйомник. Працюємо над тим, щоб в дитячій поліклініці був пандус. В дитячій поліклініці зараз поміняли всі вікна, ви, мабуть, бачили, да? Цього ж теж не треба було робити.
Вікна зараз.
В дитячій поліклініці вікна можна було?
Нічого, можна було і з вікнами ставити.
Добре ми зробили, що вікна зробили.
Там були Ну та
Там були вікна.
Вони дерев'яні були, в палець
зробили, ну краще б воно пішло.
Так.
щілини були.
Але ж у наших
Ну ми,
Ну вони не вчора
захисників просто
У мене є
ми зараз про стежку
з'явилися.
нічого нема.
говоримо.
відео, коли ми зайшли, і сніг лежав на підвіконнях в дитячій поліклініці.
Ну це вчора з'явився той сніг.
І
Ну воно двадцять років там було.
двадцять років там.
з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року там не було ремонту.
Рік війни, ви- правильно. Ну тільки зараз треба було поміняти, коли гроші треба на З С У.
Його треба було зробити, тому що діти туди ходять і вони простужуються в коридорах, сидячи там.
А їм не вистачає наліпок, медикаментів, турнікетів не вистачає в З С У.
Ми зараз про стежку кажемо, не треба переводити на вікна. Стежка мільйон триста.
Зараз підемо.
Менше.
Е, Ця стежка, яка двадцять метрів,
Підрядник подарував частину. Стежка не двадцять метрів. Ви підіть, подивіться, будь ласка, обсяг робіт, який там виконаний. Стежка не двадцять метрів. Там є сходи для людей і є пандус. Це все пораховано.
ну там три спуска були і.
Викликайте поліцію, переміряйте скриті роботи, переміряйте стільки бетону, стільки плитки, яка ціна, яка розцінка. Там все прозоро. Через тендер йшла історія, потім люди відмовились свого часу. Прийшла компанія Кременчуцька, кременчужани в ній працюють, кладуть плитку, заробили гроші, заробили зарплату, сплатили податки.